Доброго дня усім! Сьогодні ми продовжуємо цикл відео про те, як допомогти дитині адаптуватися до 5 класу. Це відео буде у нагоді батькам, які хочуть допомогти своїй дитині гармонійно влитися в класний колектив, можливо, комусь у нову школу, а можливо, просто адаптуватися до 5 класу, до нових реаліїв їхнього шкільного життя. Пам'ятайте, що у 5 класі у вашої дитини формується ставлення до навчання на весь подальший час. Як учень провчиться у 5 класі, так він і буде ставитися до навчання вже в старших класах. Батьки повинні допомогти дитині пройти цей адаптаційний період, пояснити, що не все у навчанні цікаво. Навчання – це гарний спосіб виховувати свою силу волі, тому дайте дитині змогу розвиватися, не виконуйте за неї домашнє завдання і радійте разом з дитиною. Зверніть увагу, що є три причини, які ускладнюють адаптацію дитини до нових умов навчання. Перше – це протиріччя та неузгодженість вимог різних педагогів. До школяра вперше ставлять багато вимог, і він повинен навчитися враховувати ці вимоги, співвідносити їх одне з одним. Друге, на п'ятикласника обрушується потік інформації, насичений термінами, незрозумілими словами. Вихід простий. Поясніть дитині, що неповне і неточне розуміння слів нерідко лежить в основі нерозуміння усього шкільного матеріалу або теми. У зв'язку з цим потрібно звертатися до довідників, до словників, можливо, завести з якогось предмета словничок незрозумілих слів, звертатися за допомогою до вчителя, обов'язково вести якісь свої нотатки, різні застосовувати способи і методи для запам'ятовування. У 5 класі багато дітей відчувають самотність, тому що улюбленої першої вчительки вже немає поруч, а класному керівнику часто просто не вистачає часу, щоб приділяти їм увагу у тій же мірі. І діти шаленіють від свободи, носяться по всій школі, задираючись навіть до старшокласників. Дорослим у цій ситуації важливо зрозуміти, що все це природні переживання, які необхідні для розвитку школяра, бо вони допомагають йому стати дорослим. Якщо відчуваєте, що адаптація затягується, то необхідно звернутися до шкільного психолога. Ми маємо стати більш уважними, доброзичливими, таким чином допомагаючи школяру освоїти свою позицію. Постарайтеся знайти спільну мову з дитиною саме в цей момент, адже вона дитина, хоч і вже відчуває себе дорослою.
Перша умова шкільного успіху п'ятикласника – це безумовне прийняття дитини, незважаючи на невдачі, які вже спіткали або можуть спіткати. Обов'язковий прояв батьками інтересу до школи, класу, в якому вчиться дитина, до кожного прожитого нею шкільного дня. Неформальне спілкування з дитиною після шкільного дня. Обов'язкове знайомство з її однокласниками, можливість спілкування дітей цих після школи, неприпустимість фізичних засобів впливу, залякування, крики на адресу дитини, особливо в присутності інших членів родини або однолітків. Саме такі прості поради допоможуть вам підтримувати гармонію і розуміння у вашій сім'ї. І ваша дитина буде щаслива, адже саме з розуміння починається довіра, яка збережеться на все життя. Врахування темпераменту дитини в період адаптації до шкільного життя. Повільні нетовариські діти набагато довше звикають до класу. Вони швидко втрачають до всього інтерес, якщо відчувають з боку дорослих і однолітків насильство, сарказм і жорстокість. Надання дитині самостійності в навчальній роботі, організації обґрунтованого контролю за навчальною діяльністю, заохочення дитини і не тільки за успіхами навчання, моральне стимулювання досягнень дитини, розвиток самоконтролю, самооцінки і так далі. Всі ці поради відомий педагог і психолог Симон Соловейчук опублікував одній із своїх книг. Він опублікував правила, які допоможуть вам, батькам, підготувати дитину до самостійного життя серед однолітків у школі під час адаптаційного періоду та й, в принципі, протягом всього шкільного життя. Отже, батькам необхідно пояснити дитині ці правила і за їхньою допомогою підготувати дитину до дорослого достойного життя. Не віднімай чужого, а своїм ділися. Попроси, дай. Намагаються забрати – захищай. Кличуть грати – іди. Не кличуть – запитай дозволу грати разом. Це не соромно. Грай чесно, не підводь своїх товаришів, не дразни нікого, не канюч, не випрошуй нічого. Двічі ні в кого нічого не проси. Будь уважним усюди, де потрібно виявити уважність. Через оцінки не плач, будь гордим. Із вчителями через оцінки не сперечайся і на вчителя за оцінки не ображайся. Будь акуратним.
Ось такі прості правила. Давайте ще з вами розглянемо, як забезпечити гармонійне навчання дитини. Нам у нагоді знадобляться поради фахівців Філадельфійського дитячого центру по збереженню гармонії між домашнім та шкільним життям дитини. Адже часто я, як вчитель, чую від батьків, що дитина вдома лагідна, мила, добра, а в школі щось з дитиною не те. Перше правило. Надихніть дитину на розповідь про свої шкільні справи. Кожного тижня вибирайте час, вільний від домашніх справ, та уважно розмовляйте з дитиною про школу. Запам'ятовуйте окремі імена, події та деталі, які дитина сповіщає вам. Використовуйте їх у подальшому для того, щоб розпочати подібні бесіди про школу. Обов'язково запитуйте вашу дитину про його однокласників, справи в класі, шкільні предмети. Друге правило. Регулярно розмовляйте з учителями вашої дитини про її успішність, поведінку, взаємостосунки з іншими дітьми. Навіть якщо на це немає особливих причин для занепокоєння. Консультуйтеся з учителем вашої дитини не рідше, ніж раз у 2 місяці. Під час бесіди виразіть своє прагнення покращити шкільне життя дитини. Якщо між вами та вчителем виникають серйозні розбіжності, докладіть зусиль, щоб мирно їх розв'язати, навіть якщо доведеться спілкуватися для цього з директором школи. Інакше ви можете випадково поставити дитину у незручне становище, вибір між вами та вчителем. Третє правило. Не пов'язуйте оцінки та успішність дитини із своєю системою покарань та заохочень. Знайте програму та особливості школи, де навчається ваша дитина. Вам необхідно знати, яке шкільне життя вашої дитини, та бути впевненим, що вона отримує гарну освіту. Відвідуйте всі заходи та зустрічі, які організовують для батьків. Використовуйте будь-які можливості, щоб дізнатися, як ваша дитина навчається та як її навчають. Четверте правило. Не допомагайте дитині виконувати домашні завдання. П'яте. Допоможіть дитині відчути інтерес до того, що викладають у школі. З'ясуйте, чи взагалі цікавить вашу щось дитину, а потім встановіть зв'язок між її інтересами та предметами, які вивчають у школі. Наприклад, любить фільми – купіть книгу, по якій поставлений цей фільм. Так виникне любов до читання. Любить гратися – купуйте довідники. Та так виникне прагнення дізнаватися щось нове. Шукайте будь-які можливості, щоб дитина могла застосувати свої знання.
Шосте. Особливі зусилля прикладайте для того, щоб підтримати спокійну та стабільну атмосферу вдома, коли у шкільному житті дитини відбуваються зміни. Якщо ваша дитина заплакала, запам'ятайте 10 фраз, які потрібно сказати дитині замість просто «не треба плакати». Мені шкода, іди до мене, обніму. Я розумію тебе. Розкажи, що сталося? Так, це дуже неприємно, це справді засмучує. Дай пожалію. Це так сумно. Ти засмутилась? Ти хотів чи хотіла іншого? Будьте добрими, будьте щирими, підтримуйте свою дитину у всіх її починаннях. Нехай кожен день, проведений дитиною у школі, приносить їй велику радість. І в цьому робота не тільки учителя, а й батьків. І наостанок я хочу звернути вашу увагу на те, за що не можна карати дітей. Запам'ятайте, ніколи не карайте дітей за помилки. Діти на них вчаться. Повільність. Діти вчаться поступово. Активність, навіть на людях. Відмінність від інших, фізична чи психологічна. Негативні емоції. Кожен має право на них. Неуспішність в навчанні. Хваліть за зусилля, підтримуйте. Незумисна шкода. Дитина вчиться обережності. Вимагання більшого. Дитина вчиться ставити цілі. Незгода з батьками. Дитина вчиться бути особистістю. Пояснюйте, але будьте авторитетом. У всіх інших випадках замість покарання демонструйте, пояснюйте наслідки дій своїй дитині. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей у новому відео буде продовження нашої бесіди.